Музика огортає щільним, пристрасним потоком. Скрипки стогнуть, кларнети заливаються, а гуркіт барабанів відбиває давній невблаганний ритм. Повітря густе від запахів їжі, парфумів і тієї самої ні з чим незрівнянної напруги, що висить у кожному кутку. На порозі будинку, де відбувається весілля в одній із ромських громад Східної Європи, сотні очей спрямовані в центр. Там, у щільному колі родичів, стоїть юна дівчина в пишній сукні, її обличчя майже приховане. Вона наречена. І в цей момент ви розумієте: тут усе робиться інакше. Цей світ існує за своїми неписаними правилами, що сягають корінням у глибину століть. Він закритий для сторонніх щільною стіною традицій. Тут панує жорстка патріархальна ієрархія, де слово чоловіка, особливо старшого, незаперечне. А жіноча честь – це не тільки особисте надбання, а й насамперед честь усієї родини, всього клану. Будь-яка пляма на репутації дівчини може зруйнувати не тільки її життя, але й вплинути на статус її рідних. Саме ці умови, крайня закритість, влада чоловіків і культ честі роблять життя в цій спільноті не схожим на звичне. Тут збереження укладу та репутація, які для зовнішнього світу здаються дивними або навіть жорстокими, мають найвищу цінність. У цьому світі не шукають того, що ми звикли називати романтичним коханням. Тут шукають правильного союзу, вигідного спорідненості, здатного зміцнити становище клану. І способи укладання таких союзів часом викликають подив. Один із найвідоміших і шокуючих для сторонніх обрядів – викрадення нареченої. Ранок. Дівчина виходить з дому, а за мить опиняється в машині з нареченим і кількома його друзями. Її крадуть. Іноді це інсценування, спосіб обійти тривалі та дорогі переговори між сім'ями. Дівчина може знати про план і навіть погоджуватися, розуміючи, що це її єдиний шанс вийти заміж за цього чоловіка або просто вийти заміж взагалі. Але іноді це справжній небажаний примус. Однак навіть у цьому випадку це не вважається злочином в очах спільноти, якщо тільки клан дівчини не оголосить це таким, а сприймається як ритуал. Ритуал, який ставить сім'ї перед фактом і примушує їх до шлюбу. Головна подія, в якій сходяться всі нитки традицій – весілля. Але це не просто свято, а справжній спектакль, присвячений демонстрації чистоти. Уся церемонія від початку і до кінця – ретельно спланована вистава для всього клану та запрошених гостей.
Одяг нареченої, часто біла сукня, особлива хустка або фата, кожен елемент кричить про її невинність. Те, як вона тримається, опущені очі, складені руки, мінімальна кількість рухів – усе це частина виступу, що доводить її скромність і бездоганність. Тому що її честь – це не тільки її особиста гідність, а й честь усього роду. У розпал веселощів під звуки музики може розігратися ще один специфічний обряд – шлюбна бійка між кланами. Чоловіки з роду нареченого і роду нареченої влаштовують бійку. Часто це не справжня бійка, а ритуальне зіткнення, штовханина, крики, демонстрація сили та люті. Це символічний акт, показова боротьба між двома кланами, які ось-ось об'єднаються через цей шлюб. Це демонстрація сили кожного роду та їхньої готовності захищати своє, перш ніж вони стануть однією сім'єю. Тут глибоко вкорінені ці традиції. Вони пронизують життя з самого початку, особливо життя дівчини. Вона росте з усвідомленням того, що її майбутнє визначене не стільки її бажаннями, скільки необхідністю відповідати очікуванням клану. Поки на публіці розігрується цей урочистий і напружений спектакль честі та сили, за зачиненими дверима в особливому жіночому колі відбувається своя, не менш важлива робота. Тут, подалі від чоловічих очей, збираються старші жінки роду – бабусі, тітки, досвідчені заміжні сестри. Це не просто посиденьки, це свого роду змова старших жінок. Не в сенсі злих інтриг, а в сенсі передачі життєво важливих знань. Вони змовляються, як підготувати молоду наречену до її нового життя, що саме розповісти їй про подружні обов'язки, як поводитися з чоловіком і, найголовніше, що потрібно приховати від нареченого та його сім'ї. Розмови позбавлені сентиментальності – це інструкції, правила поведінки. Ця підготовка – відповідь на те, як готують нареченого. Перед весіллям його вчать, як ламати характер майбутньої дружини, як перевіряти її на покірність. Йому кажуть, що він повинен утвердити свою владу з першого дня, показавши, що його слово – закон у його домі. Це частина виховання чоловіка у світі, де його авторитет у сім'ї та перед кланом залежить від його здатності бути головою. Дівчину ж у відповідь вчать іншому виду сили – силі в мовчанні, силі в підкоренні без втрати гідності, силі в здатності виносити труднощі без нарікань.
Кульмінація цієї підготовки, одне з найсуворіших випробувань для нареченої, відбувається в першу шлюбну ніч. Це не випробовування почуттів чи близькості, це випробовування на тишу. Від дівчини очікують, що вона не видасть жодного звуку, навіть якщо їй боляче, страшно або просто некомфортно. Повне мовчання – це доказ її скромності, покірності, її здатності винести будь-яке випробовування, зберігаючи обличчя. Це тест на витривалість і відповідність очікуванням спільноти. Успішне проходження цього випробовування, символічно підтверджене на ранок, це публічний доказ її чистоти та готовності до нового життя.
Тут вкрай обмежене право голосу в дівчини. Сказати «ні» запропонованому нареченому – це не просто особиста відмова, це виклик клану, образа його вибору, потенційний початок серйозної ворожнечі між сім'ями або навіть кланами. Це дія, яка може мати довгострокові та небезпечні наслідки для всієї її родини. Тут кожне слово має величезну вагу, а чутки – це страшна зброя. У цій закритій спільноті, де репутація – це все, одне необережне слово, один натяк, один шепіт можуть зруйнувати життя дівчини назавжди. Достатньо пустити чутку про те, що вона нечиста, непокірна або негідна, щоб вже призначене весілля було скасовано, а її репутація в очах усієї громади знищена. Чутка поширюється миттєво і перекриває всі шляхи до нормального шлюбу в майбутньому.
У цьому світі існує вражаючий, шокуючий для сторонніх контраст у ставленні до шлюбу для чоловіків і жінок. Чоловіча доблесть, його статус, його вага в суспільстві часто вимірюються кількістю весіль. Чим більше разів чоловік був одружений, офіційно чи за звичаєм, тим вище його становище. Він демонструє свою здатність створювати союзи, бути головою сім'ї, бути сильним. У жінок же все навпаки. У неї, по суті, є тільки один шанс. Її цінність у її першій чистоті і здатності назавжди залишитися в першому шлюбі. Якщо вона йде від чоловіка або її повертають у батьківський дім з якихось причин, її статус падає до мінімуму, і вийти заміж вдруге, зберігши повагу, стає майже неможливо. Цей світ здається настільки чужим, настільки далеким від ваших уявлень про життя, що він майже нереальний. Але він реальний, і в ньому живуть люди, які протягом століть дотримуються цих правил, тому що так вони зберігають свою ідентичність і виживають як спільнота. Вони демонструють вражаючу стійкість, витривалість і абсолютну вірність своєму укладу.
За кожним, навіть найбільш шокуючим звичаєм, часто стоїть глибока логіка виживання, нехай і чужа нам. Цей світ не прагне до нашого розуміння, він просто існує, живучи за своїми давніми законами, зберігаючи свої таємниці за щільними стінами своєї закритості.